Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. До вашої уваги новини. Про найголовніші події дня ви дізнаєтеся прямо зараз. Вибоїни на дорозі, що в дощ перетворюються на озера, а взимку на ковзанку. Мешканці вулиці Ветеринарної вкотре звертаються з проханням відремонтувати їм шлях. В опалювальний сезон 2025-2026 років житлові субсидії отримають 80 тисяч родин Полтавщини. Про національну єдність і силу духу поспілкувався із полтавцями третій президент України Віктор Ющенко, який завітав до Полтави. А зараз про це та інше більш докладніше. Внесення змін до програми ремонту ліфтів, зміни до показників бюджету громади на цей рік та фінансова підтримка міського комунального підприємства «Декоративні культури», теплиці якого були зруйновані внаслідок ворожого удару 2 жовтня. Ці та багато інших питань сьогодні винесли на розгляд 72-ї сесії Полтавської міської ради. Докладніше про все у сюжеті.
В ході 72-ї сесії Полтавської міської ради депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міської тергромади на 2025-2027 роки. Зокрема, 300 тисяч гривень спрямують на утримання підземних переходів, 20 мільйонів на зимове утримання вулично-дорожньої мережі. Передбачені кошти і на підтримку програми ОСББ, забезпечення паливно-мастильними матеріалами пунктів незламності, ремонт сектору почесних поховань та інше.
Виділяються кошти на встановлення новорічної ялинки, виділяються кошти 600 тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів для забезпечення пунктів незламності. У нас купує і забезпечує комунальне підприємство 1628 КТП. Виділяються 2 мільйони на підтримку програми ОСББ, яку ми цьогоріч підтримуємо доволі активно, ще додаткові кошти на заявки близько 30 ОСББ. Також 300 тисяч виділяється на утримання підземних переходів і 10 мільйонів на ремонт сектору для почесних поховань.
На цій сесії Полтавської міської ради виділена перша пробна сума, завдяки якій ми зможемо найняти охорону в підземні переходи і для того, щоб здійснити там базове адекватне прибирання, косметичний ремонт, і для того, щоб ми змогли протестувати цю модель. Тестуватимемо два підземних переходи. Один перехід – це той, що біля податкової, інший перехід на 11-й школі.
Крім всього, на 72-й сесії Полтавської міської ради проголосували за виділення коштів для відновлення теплиць комунального підприємства «Декоративні культури», які були зруйновані через шахедний удар 2 жовтня.
600 тисяч дається на Ліквідацію агресії, які підверглись теж комунальне підприємство, до зруйновані теплиці, вибиті шибки, повинно переробити систему водо- та теплопостачання для того, щоб вони функціонували.
Мінімально необхідна сума для того, щоб захистити певний посадковий матеріал і забезпечити стабільну роботу підприємства, це 600 тисяч на відновлення теплиць виділено сьогодні для того, щоб ми могли війти нормально в наступний весняний сезон і забезпечувати себе своїми квітами, як багаторічними, так і однорічними.
Погодили депутати й придбання новорічних подарунків для дітей.
Тут намагалися не забути жодної з категорій, це і категорія діток ВПО, ветеранів, безвісті зниклих, загиблих, дітки з інвалідністю, звичайно, і ті, які перебувають в наших навчальних закладах. Загально ця цифра сягає понад 27 тисяч.
Також рішенням сесії міської ради виділили майже 19 мільйонів гривень на підтримку сил оборони та затвердили плани щодо облаштування мережі мобільних укриттів. А ось Березовий гай на сквер українських добровольців не перейменували. Для цього не вистачило голосів. Зрештою, депутати призупинили процес перейменування вулиць, провулків, скверів до кінця воєнного стану. Розглянули під час сесійного засідання і низку майнових та земельних питань. Загалом опрацювали 106 питань порядку денного.
Озера як у заповіднику. Так виглядає вулиця Ветеринарна у Полтаві після кожного дощу. Місцеві кажуть, дорога розбита роками, а на звернення до міської влади жодної реакції. Більше про це дивіться у сюжеті.
Озера на Ветеринарній. Полтавці перетинають їх хто як може, не тільки на своїх двох, а й на різноманітному транспорті.
У нас зараз в Полтаві скрізь такі дороги. В тому році колесо собі пробив.
Ну, ремонт треба робити. Я сюди рідко їжджу.
Ті, хто наважується долати такі озера пішки, ризикують опинитися по коліна у воді, кажуть місцеві. Зверталися щодо ремонту до міської влади, безрезультатно, тож ями не раз намагалися засипати самотужки.
І з цього дому привозили, і з нашого привозили, засипали старий асфальт. Звертались, сусіди в комунальну службу зверталися. Ну, там все іменно ця волокіта.
Мешканка Щербанів Лариса Іванівна каже, цією дорогою доводиться добиратися до магазинів і аптек. Скаржиться на розбитий стан покриття, а також пов'язує це з частим пересуванням вантажівок.
Тут дуже багато ходить вантажних автомобілів, тут якісь підприємства. І руйнується дорога ще більше. Руйнується безкінечно, бо не робиться.
На сьогоднішній сесії Полтавської міської ради додали кошти на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Ми будемо продовжувати роботи до тих пір, поки дозволить погода. І в Ми бачимо і ці звернення мешканців. Неможливо за один рік, за два просто зробити цей великий об'єм.
Як нам раніше повідомляли в управлінні житлово-комунального господарства, аварійна ділянка є в списку поточного ремонту на цей рік. На початку ж минулого інформували про включення до переліку на 2024.
Відкрив вогонь по працівникам ТЦК та СП та поранив їх. 30 жовтня у Кременчуці у будівлі ТЦК та СП сталася стрілянина. Постріли з вогнепальної зброї в працівників терцентру здійснив чоловік під час оформлення документів на проходження військово-лікарської комісії. В результаті працівники ТЦК госпіталізовані з пораненнями ніг. Як повідомив речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін, зараз їхньому життю нічого не загрожує. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, правопорушника затримали, зброю у нього вилучили. За фактом відкрито кримінальні провадження. Триває слідство.
В Кременчуці 47-річний військовозобов'язаний чоловік стріляє у двох військовослужбовців Збройних сил України. Вони отримують вогнепальні поранення, на даний момент перебувають в лікарні. Замість того, щоб знищувати окупантів, чоловік стріляє в військових своєї країни.
Повідомлення надійшло близько 16:20 про те, що в Кременчуці під час оформлення документів на проходження військово-лікарської комісії чоловік здійснив постріл з вогнепальної зброї, унаслідок чого двоє військових отримали поранення в область ніг. Обставини події наразі з'ясовуються слідчими. Правопорушника затримано і на місці події відразу було вилучено зброю. За даним фактом відкрито кримінальні провадження частиною 2 статті 350 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За фактом тривають слідчі дії.
Центр Полтави вже почали прикрашати до зимових свят. Новорічні гірлянди та різноманітні фігурки сьогодні розвішували на деревах комунальники. Оздоблювали святковою ілюмінацію вулицю Соборності, починаючи від переходу Злато-місто. Як повідомили працівники підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло», це традиційні прикраси з минулих років.
А святкова ілюмінація – це цукерки, а це просто круги називаються, що вішаємо. Це зв'язки. В общем, около 100 і більше штук.
На Полтавщині 80 тисяч родин отримують житлові субсидії на цей опалювальний сезон. У пенсійному фонді нагадують, допомогу можуть отримати всі, хто має на це право. Розмір визначається індивідуально, залежно від доходів і витрат на комуналку. Хто може розраховувати на державну підтримку та як її отримати, дивіться у наступному сюжеті. В Україні триває кампанія з автоматичного призначення житлових субсидій на опалювальний сезон. У пенсійному фонді нагадують, державну допомогу можуть отримати всі, хто має на це право. Під час розрахунку враховують дохід людини та розмір плати за житлово-комунальні послуги, розповідає заступник начальника управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України в Полтавській області Дмитро Табурець.
Якщо навіть особа влітку не отримувала житлову субсидію, тобто їй було призначено в нульовому розмірі, в такому разі буде автоматично перевизначено вже з урахуванням Житлово-комунальних послуг за опалення, буде перевизначено їй розмір з урахуванням цих послуг.
Полтавка Ніна Щербакова пригадує, близько 10 років тому отримувала субсидію. Тоді державна допомога повністю покривала оплату комунальних послуг. Та, каже жінка, тривало це недовго.
Потім це питання переглянули і ліквідували. А зараз я не знаю, з чого виходячи, видають оцю мізерну субсидію. Але взагалі раніше, якщо я отримувала субсидію в літній період, значить, мені автоматично, починаючи опалювальний сезон, автоматично нараховувалася ця субсидія.
Для розрахунку субсидій на опалювальний сезон враховують доходи працюючих громадян за перший та другий квартали року, а для пенсіонерів – розмір пенсії за серпень. Державна допомога охоплює оплату житла, опалення, водопостачання, вивіз сміття та електроенергію. Якщо людина звертається по субсидію вперше, потрібно подати заяву й декларацію особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду, через центр надання адміністративних послуг, поштою або онлайн на порталі Пенсійного фонду України.
Це договір оренди або ж довідка про те, що особа має статус внутрішньо переміщеної особи. В деяких випадках також ми запрошуємо акт обстеження матеріально-побутових умов. Чи разом з особою проживають особи, щоб їх можна було виключити або врахувати до розрахунку житлової субсидії, або ж їх, якщо вони не проживають, то ми їх виключаємо з розрахунку.
Після початку повномасштабної війни Володимир з Краматорська переїхав до Полтави з родиною. Спочатку вони отримували субсидію, але з часом виплати припинили, говорить чоловік.
Нам виплачували субсидії в розмірі 2000. Потім, я не пам'ятаю, там 2 роки пройшло, от мені, як громадянин України, її відмінили. Все. Да, я знаю, тому що вважають, що в мене велика пенсія.
У пенсійному фонді підкреслюють, субсидію розраховують окремо для кожної родини, залежно від доходів і вартості комунальних послуг. Гроші надходять на банківський рахунок або через поштове відділення. На опалювальний сезон 2025-2026 років на Полтавщині житлові субсидії отримають 80 тисяч родин, додав Дмитро Табурець. Третій президент України Віктор Ющенко відвідав Полтаву. Як пояснив він, із культурно-просвітницькою місією. Про мову, національний дух і сучасні виклики української ідентичності далі у сюжеті.
Я не люблю косоворотку, я не люблю російську мову, я не люблю тих ворогів, які нападають на Україну. Я люблю полтавську вишивку, я люблю решетилівські килими.
Третій президент України Віктор Ющенко завітав до Полтави. На зустрічі він говорив про національну єдність і силу духу. Навів приклад В'єтнаму, який вистояв у війні зі Сполученими Штатами Америки. Каже, нація народжується там, де є спільність.
Національний дух.
10 років пішли в джунглі, нарили окопів, бліндажів, сотворили запаси і кожен день вели опір. Хіба це не історія про 300 спартанців?
На зустрічі третій президент України Віктор Ющенко розповів, наразі працює над 5 проектами музейних комплексів, один із яких присвячений великому кобзареві Тарасу Шевченку. За словами колишнього президента, неволя ніколи не стимулює розвиток. Сьогодні особливо важливо наголошувати на суверенітеті кожного громадянина.
Ви є носіями чогось суть незалежного? Чи вам яка різниця? Вам яка різниця, на яку ви вулицю ходите, під яким пам'ятником проходите, як ваше місце називається? Кіровоградська область, ну хай Кіровоградська. Я підвожу до того, що мова – це наша суть. Я прошу, боріться за кожне слово.
Зустріч у Полтаві організувала журналістка та засновниця культурної агенції «Терени» Тетяна Терен. За її словами, Віктор Ющенко під час візиту відвідав головні культурні локації Полтавщини. Через безпекову ситуацію захід відбувався у стриманому форматі з обмеженою кількістю учасників та попередньо підготовленими питаннями.
Відразу хочу перепросити в тих, хто не зміг сьогодні потрапити на цю подію. Ми з Віктором Андрійовичем вже домовилися, що в нас на Полтавщині дуже багато планів.
Потрапити на зустріч із третім президентом України ще буде змога, адже, як додав він, планує повернутися до Полтави для продовження культурних проєктів, однак конкретної дати візиту не назвав. Костюми, гарбузи і трохи містики. На ніч проти 1 листопада припадає Хеллоуін або День усіх святих. За віруваннями, у цей час межа між світом живих і мертвих стає тонкою. Про історію, традиції і популярність цього дня серед полтавців дивіться в наступному сюжеті. Хеллоуін – свято, яке прийшло з англомовного світу та вже стало популярним і в Україні, особливо серед молоді. У Полтаві його відзначають по-своєму, з креативом, прикрашають магазини, роблять костюмовані вечірки, вирізають гарбузи та влаштовують тематичні фотозони. Євгенія ставиться до Хеллоуіну стримано. Дівчина каже, кому подобається, нехай святкує. Додає, сама у цей день робить спеціальний макіяж, за настроєм обирає малюнок в інтернеті і наносить спеціальною косметикою.
Якби у нас це було, то було б, я думаю, непогано, бо це такий зайвий привід для свята, можна сказати. Тим паче в такі часи. Щодо того, як святкують, я знаю, більшість з телебачення, з Тіктоку, в <clears throat> американському просторі як святкують, але не дуже детально.
Тематичні декорації до Хеллоуіну з'явилися і біля супермаркетів. Працівниця одного з полтавських магазинів Дар'я Малахова каже, це для неї та колег свято. Робили привидів та розмальовували гарбузи, аби порадувати відвідувачів і перехожих.
Зробити їм якесь міні-свято, щоб вони трішечки відволіклися від буденності. І зроблено це чисто Просто для того, щоб вони повеселилися і зробили для себе якісь цікаві фото. Замовили там необхідне і далі вже імпровізували.
Традиційно на Хеллоуін переодягаються у костюми, вирізають гарбузи, ліхтарі Джека, прикрашають оселі й проводять тематичні вечірки. У Полтаві ці традиції теж набувають популярності. Полтавка Єлизавета Калантай, яка бачила, як відзначають Хеллоуін у Китаї, каже, зазвичай проводить цей день із друзями, робить макіяж і святковий образ.
Це як і свято, так і, в принципі, привід погуляти. Тобто, загалом я знаю сенс цього свята, і для мене є сенс святкувати це. Навіть не святкувати, скажімо так, енергетика цього свята, вона дуже така приваблива, класна, і мені це дуже подобається. Тобто, я думаю, що багато людей саме полюбляють, скажімо так, екзотичні враження цього свята.
Справжній жах не костюми чи примари, а війна, вирішили нагадати у Полтаві. На місці колишнього пам'ятника на місці відпочинку російського царя Петра І 31 жовтня встановили уламок збитого шахеда, як символ того, що навіть у день Хеллоуіну варто пам'ятати про реальні загрози.
Виставили цю інсталяцію як знак про те, що Геловін – це не страшно, що примари там і всякі інші створіння – це не страшно, страшно – це війна, страшно – це ворожі шахеди і дрони, які щоночі ми чуємо, які хочуть знищити нас. І ми зробили цю інсталяцію як нагадування про це.
А ось кінологи обласного управління ДСНС зняли тематичний ролик за участі своїх чотирилапих помічників. Зйомки відбулися на навчальному полігоні, де зазвичай проходять тренування з пошуку людей, розповіла речниця головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області Світлана Рибалко.
Наші молоді собачки, вони, до речі, дуже слухняні, надзвичайно розумні собаки, абсолютно не агресивні. Звати їх Касандра, Біджі та Норі. Вони дійсно професіонали, і ми їх дуже любимо. А взагалі в Хеллоуін це незвичайний день для рятувальників. Ми його не відзначаємо, звісно, але хочемо долучитися до створення такого гарного настрою для людей. Ну, отже, навіть у такі дні важливо нагадати людям про те, що про них піклуються, підтримати людей добрим гумором і подарувати трохи позитиву.
Краса із висушених квітів. У Полтаві влаштували заняття зі створення сухоцвітних композицій. Семінар практикум провели у Полтавському еколого-натуралістичному центрі. Заняття зібрало учасників з усієї Полтавщини, розповіли організатори. Доєдналися до нього педагоги, керівники гуртків, студенти та фахівці декоративно-ужиткового мистецтва.
Нашим учасникам семінару дали такі рослини, як кермек, фалярис, геліптерум, амобіум крилатий. Це від темно-фіолетового до світлого кольору, світло-рожевого, а також такі нейтральні білі і коричневі кольори, щоб ця композиція виглядала гармонійною.
Якщо їх правильно зібрати, висушити, і потім ці букети сухоцвітів будуть у вас радувати і дивувати майже щодня. Також зараз дуже популярно із сухоцвітів робити пано.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну а я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.